Всім привіт, всім доброго-доброго дня. Я нарешті відпрацювала свій марафон. Сьогодні у нас перше травня, а це значить що? А це значить те, що в нас починається новий серіал. Новий серіал «Поляна і кваси». Тому що сьогодні я їду. Ну і як бачите, вже у мене тут речі, все збирається. Ну, працювала, втомилася. У мене ще сьогодні було троє людей. От зараз шістнадцять двадцять два вже. Я ще до двох годин е, працювала, ну і так оце вже після цього стала потрошку-потрошку вже стягувати якби всі речі хоч докупи. <clears throat> Тепер все це діло ще загрузити в валізу. Теж, знаєте, такий зараз період по погоді, що не знаєш, що брати. Чи буде жарко, чи буде ще холодно, ще на сьогодні приморозки, дощ, не дощ. Оце все треба продумати. І, і треба, щоб хоч... І не хочеться, наче багато, щоб було одежі, але ж треба, щоб вона була <laughs> на всяк випадок всяка причому. Тому, тому оце так зараз збираюся, все стягую, стягую, а ще треба все це запакувати, запакувати у валізу. Потяг у мене сьогодні із міста Сміла, станція Шевченка. Звідти в мене потяг. Потяг у мене сорок восьмий, наскільки я пам'ятаю. Зараз вам точно скажу. сорок сьомий. Ну, да, він або нуль сорок вісім, сорок сьомий – це одне й те саме. сорок сьомий потяг. І в дванадцять п'ятнадцять. Ой, в двадцять, <laughs> господи, ну да, в дванадцять п'ятнадцять. п'ятнадцять минут дванадцятого, в двадцять три тринадцять. В двадцять три тринадцять він виходить з Шевченка. І в Сваляві завтра будемо в дванадцять десять. Запоріжжя Мукачево, це потяг. Ходить оце ж по, по непарним числам. Сьогодні якраз перше травня. То це сьогодні буду я ним їхати. От, от такі, такі у мене, така, така обстановочка. От. Тому, <clears throat> тому, тому збираємося.
Вірніше, я збираюся, а ви зі мною, і будемо їхати на відпочинок. Спочатку, я ж кажу, в Поляну, побудемо там трошки, а потім переїдемо в Кваси. <clears throat> Повинно бути, я так думаю, цікаво. Так що запасайтеся терпінням. Подорож наша на три тижні. Запасайтеся вільним часом передивлятися відео. Буду намагатися знімати якомога ж більше. Ну, як завжди, там кожен день буду намагатися. О, тому починаємо наш серіал. Так, ну а я буду зараз вже збирати валізу. Все хоч до купки, до купки буду збирати.
It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late.
Все, вже у мене валіза зібрана. Ну, так, наче, наче як все. І, ну, поки ще закривати не буду. Може, ще щось згадаю, чи що. Ну, так, наче помістилось все. Звісно, буде непідйомний. Ой, і не знаю, я Взяла з собою, якби їду в одних кросівках, взяла ще одну пару, босоніжки одні взяла, бо воно ж таке, може бути спека, а може бути не спека. І все, і тапки взяла, все, більш нічого. Знаєте, а на дощ шкіряну, ну, ще в мене шкіряні є такі, ну не брала вже, думаю, може якось перехожу. А якщо буде там уже сильна злива, будемо сидіти вдома. Ну, оце щось таке, ну не знаю, будемо будем бачити вже. Ну, не хочеться набирати. І так я так відчуваю, що буде дуже важка валіза. Знаєте, воно то наче на колесах і якби не, не проблематично його котити. Але ж е, такий фактор в потяг сісти, з потяга встать, маршрутки, автобуси, скрізь її ж треба піднімати. Тому, тому це так. Все. І в мене, в принципі, без десяти п'ять я вже наче як готова. Мене на Смілу від, відвезе, мабуть, Саша з Альоною ж. Не знаю, чи Саша сам, чи Саша з Альоною. В общем, відвезуть мене на потяг. От. То мені повезло, не треба дізелем добиратися. То хоч трошки менше чекати. А то виходить, що дізель у мене тут у пів дев'ятої, це він десь на початку десятої він приходить вже в Шевченко, на станцію Шевченко, і мені тоді аж до одинадцяти, ну, до одинадцяти ще гуляти. А так, не знаю там скільки Саша відвезе, можливо ж буде менше мені там уже чекати. Ну, в общем, це так. Все, речі зібрала, будемо вирушати в подорож. Без двадцяти вже десять, двадцять один сорок один часу. І, видно, он діти їдуть за мною вже, виїжджаємо на вокзал. От. Ось, мабуть, їдуть, відвезуть мене на вокзал. Мої речі. На цю камеру темно. Так що, ну що ж, легкої мені дороги, гарної. Я поїхала. Ми вже приїхали на вокзал, місто Сміла, станція Шевченка. От, привезли мене діти, так що все добре, на поїзд встигаю.
Хорошо доїхати.
О, да, дякую, дякую.
Щоб не було холодно в поїзді, як на вулиці.
Та ні, не должно бути холодно. Вже без п'яти одинадцять. Це я знаходжусь на південному вокзалі, а мені, у мене потяг прибуває в двадцять три одинадцять, в двадцять три тринадцять відправляється. Мені треба перейти туди, на північний. Який місяць?
О, красунчик. Ой, тому так, на переход і переходжу на той другий вокзал. Боже, на вулиці так якось похолодало, а я в одному костюмчику. В костюмчику в цьому велюровому. От. І е, в мене є ще фліска, але не хочу її доставати. Думаю, може так <laughs> буде, але воно якийсь і вітер піднявся, таке щось. І так доволі прохолодненько вночі. Може, і курточку треба було брати, я куртку не брала. Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Ми у Львові. О, рушаємо вже. Рушаємо. Ми в Львові. І тут в мене була верхня поличка, як ви знаєте, і в Львові вийшли люди, і я викупила собі, щоб їхати до Поляни, я викупила це нижнє місце, тому перебралась на низ. Виїжджаємо з львовського цього накритого нашого вокзалу і будемо їхати далі. Така гарна погода в Львові, краса, сонечко. Не знаю, як там температура, пише десять градусів. Ну, так. Спалося нормально. Знаєте, як не дивно, я, ну, наче не дуже люблю верхні полички, що туди лазити, але спати мені більше подобається на верхній полички. Зараз буду, ось пішла, вмилася, буду зараз підфарбовуватися, приводити себе до ладу трошки, а то, ну, тільки попросиналися не так давно всі. Під'їжджаємо до Стрия. Місто Стрий. Дивіться, хто до мене буде підсідати в Стрию. Ларуська.
Під'їжджаємо вже до Сваляви. Такі гарні краєвиди, гори, чудово все, погода чудова. І вже у нас тут декілька хвилинок, і ми під'їжджаємо вже. Це вже Свалява. Так, наш потяг поїхав. Далі на Мукачево. Ми прибули в Свалява. В Сваляві вже ми. Зараз покажу вам, е, як добратися до автовокзалу. Тут зовсім поряд. Та, божечки, де ж ти ремішок від рюкзака? Тут зовсім поряд. З вокзалу виходите наліво і по прямій. Ти показуватися будеш? <laughs> Ми з Ларусею.
Таксі, дівчата, таксі.
Ні, не треба нам таксі. Ми з Ларусею разом. Інтригу тримати не будемо, так що ми вдвох. Так, вихід з железнодорожного вокзалу. І отут виходимо, і магазин «Копієчка» нам наліво. І йдемо туди а, на автобусну станцію. Ну, от вона тут зовсім поряд, тут я не знаю скільки, метрів п'ятсот, якщо є, то й добре. Ось проходимо магазини, проходимо тут базарчик і далі потім йде автобусна станція.
Ось ми вже дійшли до автовокзалу. Зразу тільки базар закінчується, і тут автовокзал. Зараз підемо подивимося, коли в нас там маршрутка на поляну. Зараз це ми прибули в дванадцять одинадцять. Ну, напевно, зараз десь п'ятнадцять хвилин першої. Ой. Ой, ой, ой. О, тому йдемо. Фу, жарко тут, треба роздягатися. Жара. Вчора в нас вдома холодно було, а тут тепло, гарно. Квиточки я вже взяла. дванадцять тридцять автобус. П'ята платформа, он зовсім поряд, так що йдемо загружатися. Так, ну що, ми вже приїхали. Ця будівля, та, що в прошлому році будувалась, вже ось в такому вигляді. Це біля Лілеї. Ось ресторан Лілея наш любимий, готель Лілея. І тут оце ця здоровецька будівля вже, можна сказати, побудована. Ну, ще не повністю, але ж вже вона стоїть. Ну, якісь люди є. Мені здається, що взагалі тут щось мало людей. Ну, побачимо, буде видно. Так, ідемо заселятися. Все знайомі краєвиди. Ой, сьогодні тут така теплинь, така прям жара. Не знаю, як у нас вдома, але тут прям дуже тепло. Дуже гарно. Правда, вітерець трошки, але він не холодний. Йдемо до нашого житла. Вже майже прийшли. Ой. Ну, як ви вже зрозуміли, жити я буду в тому ж комплексі, що жила я прошлий рік. Зараз жду покоївочку, нас заселять. І на цьому, на цьому моє відео, як я добиралася, закінчується. Тому огляд номеру все буде, все буде, буде, буду показувати, буду розказувати, будемо все досліджувати і гуляти, і дивитися. А зараз з вами прощаюся і до нових відео. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.